Вітаю! Хочу задати картам таке питання. Е, Яку роль для Росії відіграє Китай у цій війні? Яку роль відіграє Китай для Росії у цій війні? Та що ж це таке? Ця карта, карта зірки, карта дуже такої відомої країни, дуже впливової країни, як зірка. Ще й зірка, по зірці це може бути яку роль? Китай, він будує, пробудовує плани на майбутнє для Росії. От. Тому що зірка – це про те, що ми мріємо, про те, що ми хочемо досягти. Ну і, в принципі, переживання тут у цієї, у цієї зірки, ну, вони такі, по помірності. Хм. І ще по цим картам, ну, якось е, мені хочеться сказати, що ну, от яку роль, да? Тобто, якщо страшно, е, якщо бере вже панічна атака, ну, панічка вже бере Росію, то це якось збалансовувати. Тобто, е, знаходити міру, знаходити якийсь баланс. Тобто ще й таку роль відіграє, ну, може вони з кимось, ну, може вони якось там домовляються, чи що. Тобто, щоб е, не так страшно Росії було, щоб поберегти їхню психіку, так скажемо. Угу. Ну, а на дні колоди